Наприклад, ви говорите: "Ти знаєш, це сильно". Або "Уявляю, як це було. Ти молодець, ти впорався, ти такий потужний, сильний". Або ще: "Ну, це багато про тебе говорить. Багато. Як ти вийшов з цієї ситуації, це багато про тебе говорить". Да? І от, наприклад, живий приклад. Да? Він вам щось розказує. Наприклад, вчора мав серйозну розмову або важку розмову зі своїм батьком. Да? І от ви робите паузу 3 секунди, дивитесь на нього з розумінням, да? І говорите, що тобі було найскладніше у цій розмові? Одне питання. Одне питання, да? І от він вам розповідає: "Ну, мені було важко сказати, що я йду зі старої роботи". Допустим, да? Ви знову робите паузу 2 секунди, дивитесь на нього і відповідаєте: "Ну, це сміливо відстоювати свій вибір". Тобто ви даєте йому підтримку, да? І він далі відкривається, да? От як нам не перетворити розмову, побачення на допит, да? Не можна, дивіться, як не можна робити. Не можна тарабанити 5 питань підряд. Ні. Не можна давати питання в стилі слідчого. Де родився, де хрестився, скільки жон, скільки дітей, скільки років, папа, мама є, тітка де живе, квартира на тебе записана. Ні. Не можна ігнорувати також його відповіді. Да? Не можна переходити на іншу тему без реакції. Тобто, якщо ви не дали реакцію на те, що він говорив, ви не переходите на іншу тему. Да? А як потрібно робити? От ви даєте питання, ви слухаєте його відповідь, ви даєте вашу реакцію, потім робите паузу і можете тоді задавати наступне питання. Да? На кожні там два його речення, чи коли він виговориться, ви робите одне своє питання.